Герой-рятівник завжди поруч.
Доброго дня! В ефірі черговий випуск передачі «Служба порятунку». восьмого березня близько третьої години рятувальники отримали повідомлення про пожежу в кіоску на перехресті вулиць Лесі Українки та Червоноармійська. На щастя, пожежу вдалося швидко ліквідувати. Як згодом з'ясувалося, невідомий пошкодив захисні ролети, вікно газетного кіоску та підпалив його. Кіоск належить п'ятдесятишестирічній кам'янчанці. У результаті пожежі пошкоджено канцелярські товари та періодична преса. десятого березня о чотирнадцятій годині шістнадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння по вулиці Київська в селі Гуменці. Про дану подію рятувальників сповістили працівники місцевої пожежної команди. По прибуттю на місце події чергового караулу п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини було встановлено, що вогнем вже охоплено горище літньої кухні. Завдяки вчасно вжитим заходам вогонь вдалося швидко приборкати, не допустивши його перекидання на поруч розташований житловий будинок. Загиблих та постраждалих не було. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Необережне поводження з вогнем стало причиною загорання в житлового будинку по вулиці Миру в селі Оленівка. Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку дванадцятого березня о нуль годині сорок одну хвилину. Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників пожежу на площі дванадцять квадратних метрів вдалося ліквідувати за декілька хвилин. Вогнем пошкоджено перекриття будинку, нещасних випадків не було.
Герой-рятівник завжди поруч.
Піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій щодня проводять роботи щодо обстеження території України, виявлення, вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Так, сьомого березня надійшло повідомлення про виявлення одного артилерійського снаряду діаметром сімдесят шість міліметрів часів Другої світової війни. Небезпечну знахідку виявили в селі Кам'янка під час земляних робіт. А дев'ятого березня під час робіт на своєму домогосподарстві жителька села Колибаївка виявила одну ручну гранату еф один. Саме тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до громадян з проханням бути уважними та обережними. Шановні батьки, розповідайте своїм дітям про ту небезпеку, яку приховують у собі вибухо-, вибухові пристрої. Адже жага дитячої цікавості часом вартує життя.
Знайшов щось схоже на боєприпас, телефонуй один нуль один. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад півтора кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.
Співробітники служби порятунку нагадують про небезпеку розведення вогнищ на відкритих територіях та під час прибирання присадибних ділянок, випалювання сухої трави та сміття. Рятувальники особливо наголошують на необхідності суворого дотримання правил безпеки під час відвідування лісових масивів, адже порушення елементарних правил пожежної безпеки може стати причиною масштабних пожеж та трагічних наслідків. Крім того, рятувальники нагадують, що самовільне випалювання рослинності або її залишків суворо забороняється.
Правила пожежної безпеки в екосистемах. Під час відпочинку за містом або ж прибираючи на дачах і присадибних ділянках, завжди дотримуйтесь вимог правил пожежної безпеки. Не кидайте непогашені сірники або цигарки. Перш ніж розпалити багаття, розчистіть місце під нього від сухої трави у радіусі одного метра. Не залишайте непогашеного вогнища, залийте його водою. Не відходьте, поки з нього йде дим або пара. Якщо ви помітили загорання сухої трави або листя, спробуйте загасити їх підручними засобами. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежа набула розмаху, терміново зателефонуйте в оперативно-рятувальну службу за номером сто один.
Це була програма «Служба порятунку». До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе!
Герой-рятівник завжди поруч.